Сьогодні я вирушив у слідуючу подорож, аби далі показати вам красу Карпат українських, особливо це Брустур, старовинне село, яке бере свій початок 638 року. Цікаве село, скільки тут архітектурних пам'ятників давнини. От я сьогодні, піднімаючись туди високо в гори, я думаю, долутом тим плаєм я спущуся вниз, щоб вам показати, які красиві Карпати, яка історія цікава цих Карпат. І більш цікаво дізнатися про це село. Стежка піднімається вгору, а я вам хочу чуть-чуть розказати про одне із красивіших сіл Закарпаття, це Брустури. Із 1638 я наголошую, але історія сягає у більш давні віки, ще 13-14 століття, коли на полонинах випасали худобу волохи. <clears throat> Вони й тепер випасають, але далі вони мігрувалися в Молдавію. Многі, многі, але оці полонини, і це вони заснували фактично це село. Я вам казав, що як село було засновано, це коли люди тікали від панщини із Галичини, із нижніх частин регіону Закарпаття, тікали сюди, то й тут на горах обосновувалися. І тому тут жили вільні люди. Я просто хочу сказати, що село одно наголосити на тому з красивих сіл Закарпаття. Того, що тут ходити, не переходити, милуватися душою <clears throat> не можна намилуватися, того, що така унікальна природа збереглася, така історія цікава, що є над чим працювати. Але ми повинні оберігати це, і я ще раз наголошую, програми якісь розробляти, будемо в майбутньому думати. Рано чи пізно закінчиться війна, чи донатити, чи як, аби зберегти таку унікальну красу Карпат. Я сьогодні вам покажу дещо цікавого із архітектури цього. Я опять піднявся на одну із, яке називається гора Отавляник. Зараз я піднімаю вверх. Бачите, яка краса навколо, які красиві гори. Все зелено, запашна трава. Грибарів нема, бо грибів я поки що один червоний знайшов, подберезник. Показую, шлях мій йде там уверх, от там є хата давня, а там є друга хата.
Сюди, от у тій стороні, і далі я і тим хатам спущуся вниз. Дуже гарно і запашно, а після доща, дощ вночі був, і пахне травою, бо вже та трава жовтіє, висихає. Ну і я далі піднімаюся вгору. Хоч важко, але я думаю, що це буде цікаво і для вас, і для мене корисно. Тому що спорт і плюс до того узнавати щось цікаве, це взагалі прекрасно. Сьогодні я піднявся вверх, у гори. Я давно тут не був, уже 2 роки. Одна із цікавих місцин, тут дуже красива природа, красивий край. <clears throat> Сюди тут у давнину жили люди. От така цікава ззаду мене архітектура будинку. Тут я пам'ятаю ще, коли був молодий, я тут дід із бабу жили, виходили, ну, я пам'ятаю, вони на літо, у них було дев'ятеро дітей, і вони тут худобу тримали, тут жили. От я вам хотів вас ознайомити із цією тут хатою, показати вам, де вона ся знаходить, яка її цікава історія. Того, що ми чим далі, зараз війна, ми віддаляємося від своїх коренів, від того місця, де ми народилися, а без цього не буває майбутнього. От чути тут дзвони церковні, бачите, які у нас красиві дзвони, вони завезені були з Європи у минулому столітті ще. Деякі ці дзвони покладені були в 40-му році на нову церкву, але чуємо, які голосні і доходить звук тут у високих горах, десь 3 кілометри з половиною, може 4, тут, де я знаходжу на це місце. Отак у Карпатах жили люди, життя було важке, сповнене турбот, того, що тут і звірі дикі приходили, і давно все на собі носили. Дітей виховували, і діти у житті себе знайшли. Ну, недавно та жінка померла, місяць-півтора тому назад, але от такі будівлі залишаються в історії. І я вам хочу показати. Ну, я тут біля хати, вже близько підійшов. Бачимо, тут сливка починає заростати, малина під хату. Тут бачимо, що ще хазяїни висадили яблуню.
І тут яблука навіть є на цій яблунці. Дивіться, тут вітер повіває. Ну, а це хлів. Отут жили, тут гори. Це вже під полонина під Цеглянським. Сюди дорога на Цеглянське є. Ну, я підійду ближче і познайомлю вас із цією хатою. Якщо ми не зайдемо, то хоча б зовніше. А дивіться, це вже, я думаю, що вона післявоєнний період це будувала, але то також бачимо, що у зруб побудована, обшита, вікно побито, того що у нас люди, можемо сказати, такі паскудні. Ходять тут по дебрях, восени, можливо, хтось і на охоту ходить і б'є вікна. <clears throat> Я не знаю, бачите, як тут зруб, кожне дерево має своє місце. Такі хати дуже теплі. Сливка, бачимо, що тут і сливи навіть на ній є. Так, людей нема. Дітися пороз'їжджали, хто куди, а хата є. Хата, хлів також зрублений, такий красивий. А тут дорога сюди вгору йде. Я піду далі цією дорогою і ознайомлюся із слідуючою сім'єю. Ну, а це хата. Ганок бачимо. От такі ганки всюди ми дивилися по архітектурі. Вони є у горах. Бачимо, що треба перекривати. Опять же кажу, що прийдеться десь рано чи пізно просити спонсорів, донатити і допомагати оце все перекрити, залишити це на пам'ять нашим нащадкам. Тому що час пройде, це все буде знищено і шкода. Оце там пристройка така, це шофа ся називає. Отут зберігали дерева. А тут вижу, що оббили драницями. <clears throat> Я думаю, що навіть буде цікаво дітям подивитися. Ну, бачимо, що все знищено. Отак. Можливо, тут хтось є ще. Ну, нема. Нема, на жаль, стоїть. А тут унікальна природа цікава. Там внизу село. А це всі дебрі туди, де я ходив, де я знімав багато відео по цих горах. Вони мають цікаву історію. Кожна полянка, вона має свою назву в селі. І Цікавого про нього можна дещо дізнатися. От така історія. А ми підемо далі, того що тут хата закрита, от дорога туди йде вверх. І дізнаємося дещо більше цікавого. Ну а ми піднімаємося далі вгору по стежині, яка веде до другої хати, ще більш цікавої в горах. Ну а по дорозі я вам хочу показати, звідки воду брали. От туди метрів 200-150 носили воду. От тут збереглася керниця давня. Бачите, що звідси воду і з тої сторони брали. Я думаю, що там води нема. І з цієї сторони. От тут бачимо, що водичка, дощ був, вода мало каламутна, але вона завжди є. І там, де була вода, і там будували своє житло. Люди шукали, не по полях, на верхах не всюди води було, але по таких місцях вода була. Це природна, і п'ючи таку воду, люди жили довго. От так ось сюди вони носили, ось по цій стежині ходили. Таке їхнє було життя, і це треба було худобу напувати, вівці, корови. Якщо ще були коні, то і коні потрібно було, води б треба було багато. Або гнали сюди цією стежиною до водопою. Бачимо, от дуже красиве поле на самому груні, на плаї, на причулі, не кошено. Отут хлів залишилося, тут, напевно, була і хата давно. Я туди так не ходив по молодості. Бачимо, хлів залишився, він вже завалюється. Можливо, би його ще поремонтувати можна. На жаль, воно так є. Бачимо, що тут і дорога йде на полонину, от сюди. А це була грядка там, залишилися її зароди. А звідси дуже красиво видно полонину Красну. Ну, я, спускаючи вниз, хотів вам показати дуже красиву місцину у горах. Це на причулі. Бачите, там поля, де я був на той стороні минулої неділі. А це я зараз на причул, а це я показую гори Красна, там вдалині, а там вдалині видніється село, початок села Брустури. Оце поле, воно заростає, дуже красива територія. Тут вся хата мого сусіда.
Кума, Костяка. Їх називають ще Петрики, того що у селі, ви знаєте, чи Костяків, чи Фабриціїв, чи якихось інших прізвищ, або такі рідкісні прізвища, як Якоб, то їх називали Якоби, якщо Данило, то Данили, та багато інших таких називок, того, що аби люди це розуміли, того, що було багато однофамільців в селі. Ну і ця хата, шкода, що вона занепадає на такій красивій території. Я казав, що це є біда, того, що Брустури — це унікальне село, де дуже багато є полів по горах, тепер це дачі, от бачимо туди. І тут це залишили рештки будівель, того, що унизу старовинних хат нема, лише по горах, тому що село було в 44-му році у жовтні спалено. Ну, а підійдемо більше, і я вам більше покажу про цю хатину. От так у ряд колись люди, які вже померли, вони висаджували такі дерева, захисні смуги тут наверху, аби не дув вітер, я так думаю. От бачимо, яка красива поляна. Тут багато сіна, тут хватало на корову сіна. А ми зараз спустимося від хаті, і я вам покажу дещо цікавого. Із такі красиві квіти. Не перелізу. Можливо, не лікувальні. Що хочу казати, що ця сім'я, яка тут жила, ну, я ще пам'ятаю, тут ходив із кумом сюди вверх, це було у ідеальному порядку років 30 тому назад, 35, а тепер бачимо, що занепало. Теж хата із круглого дерева, необтесаного. Це видно, що це хата давна, але, на жаль, оце сіни, а там у тому ще є двері. Ще є двері отут, де закриті. Ми бачимо, що ця криша занепадає. 12 дітей було в той сім'ї. І вони це тут сюди приходили. Я й не знаю, можливо, там у давнину їхні прапращури, вони жили, хата вже приходить в запустіння. Бачимо, там наверху стульчик корову доїти.
Дерево повипадало. Ну, але що поробиш? Час бере своє. Того що, як би ми не хотіли, як старіють люди, так і життя старіє, і хати старіють. От бачимо там, що за якісь залишки. Отака природа. Цікаво. Іван-чай тут росте. Бачимо, скільки Івана-чая тут. Це лікування росте, ось це, а хата занепадає. Я думаю, що люди повернуться до своїх історичних коренів, не тільки там у Карпатах, а по Україні, що війна закінчиться. Я знаю, що дуже багато наших земляків і з Брустур, і з нижніх сіл, і з Закарпаття, з України поїжджали шукати кращого краю свого життя, того що війна унесла свої корективи. Але де би люди не були, я знаю, що є і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі повсюди, Іспанія, Португалія, Франція, Німеччина. Але треба пам'ятати про своє місце, де ви ся народили. Помагати цьому і хоча б повернутися на свою батьківщину, привезти своїх дітей, внуків і показати свою батьківщину. Цінувати його. Тому що якщо ми забудемо свою історію, то України не буде. І вона просто перестане існувати. Ми могли цінувати один одного. Війна має зближувати нас, не лише думати про сьогоднішній день, про збагачення. Я думаю, що світ міняється і внесе у життя свої корективи. І наостанок я вам хочу показати, я думаю, що це дійсно захисна смуга. Тут висаджені ялинки, аби не вдувало хати, ті, котрі були побудовані. На жаль, вже будинку багато знищила зими, природа знищила, того що от така, бачите, такі смуги. От під такими смугами дуже багато, коли грибний сезон, є грибів. І ще раз звертаюся до всіх. Бережім, любім свою Україну, свій рідний край, того що він унікальний. Такої природи красивої, як на Україні, нема. Різнобарвний ландшафт, але кожна частина цікава по-своєму. Дивіться, яка красота, цікава природа.
От так треба в майбутньому такі піші екскурсії, як я, проходити, <clears throat> аби це полюбувати, помилувати цією дуже красивою територією. А я зафільмовую, аби зберегти це для майбутніх поколінь, аби залишити слід того, що як жили наші предки, батьки, діди, прадіди, прапра, як вони жили, як вони, в яких умовах. Можливо, хтось жив в місті і думає, як могли так жити люди. Жили, таке життя було. Я думаю, що воно було цікаве. І люди були цікаві, люди були добрі. Один до одного ставився, в гості ходили там. Я думаю, <laughs> як казали, що використовували трембіти, аби спілкуватися, кликали теж когось на чай, звуки або якісь тривоги видавали трембіти від гори на гір і так все спілкували. Тепер є мобілка, яка, на жаль, можливо, віддаляє нас від спілкування, настоящого спілкування. Наші діти стали закриті, того що вони ся не спілкують. <clears throat> Особливо я кажу, що я вже в школі не працюю, але я от коли пішли тести і почалося вгадувати по тестах, де був найхитрий хтось, а комусь повезло, і вгадував тести. От таких маємо в майбутньому будемо мати спеціалісти, ковід, далі війна, онлайн навчання. Це все дасться в знаки в майбутньому. Ну все, на цьому завершую. Всього вам найкращого. Ну і на кінець я вам хочу показати завершення одна із давніх хатин. Там бачите позаді яке дерево. <clears throat> Я вам покажу. Якщо ми не будемо щось думати, дивіться, які натеси. Там красиво так виструблений верх. Але хата се завалила. На жаль, це ми мусимо зробити якесь, я думаю, що якісь звернуся до людей, аби зберегти цю унікальну архітектуру. Дивіться, що тут?
Жалко. Дивіться, віконечка, дерево, підпер тут. Тут бачимо двері. Ну і все завалено. А так закінчується історія таких будинків. Бачимо, внизу ще добре, але верх заломився. Шкода, ну але, на жаль, воно таке буває. Це я хотів пройти всередину, але там заломлено. Ми вже нічого не побачимо. Це звідси такий вид. Я того горов піднімався туди вверх. А зараз бачимо, крім віконець, нічого не залишилося. Бережімо свою історію, бо вона цінна, того що я ще раз говорю, що без минулого не буває майбутнього. Якщо ми забудемо оце все і не покажемо своє майбутнє покоління, то де ми нічого не варті. Все, до побачення. Я вам хочу показати ізнутрі цей залом, це все отак хата зараз виглядає. Отак все залишилося. Опасно, да, але я хочу просто, це вже останні кадри такі, що можу щось тут зняти. І ще раз показую, як закінчує свою історію такі хатки вверху, вниз ще зберігся, стіни, але верх заломився. Дуже красиве місце. Це в минулому році ще було, а тепер вже нема. Тут черешня старенька. Така. Там внизу село. І все село називається Брустури.